100 років не межа. Реставратори дали друге життя старовинним вікнам. Фахівці з реставрації працюють у Львівській школі номер 21 на чолі з німецькими експертами. Це вже не перший об'єкт, відновлений за допомогою за гроші німців. Раніше вже реставрували старовинні брами та вікна у центрі міста. Цього разу фахівці вперше взялись за освітній заклад.
21-шу школу збудували 100 років тому. Відтоді і збереглися унікальні ліпнини у коридорі і брами.
Зверніть увагу на оці чудесні деталі. Правда, вони заховані під фарбою, яка зовсім не відповідає задуму архітектора. Але тим не менше все можна відновити, можна реставрувати, і тим самим ми прищеплюємо дійсно любов і дітей, і батьків до гарного, прекрасного. Це наша нова свідомість.
Брами та ліпнину таки незабаром почнуть реставрувати львівські фахівці під керівництвом німецьких експертів. Зараз вони відновлюють вікна у цій же школі. Частини віконних конструкцій, що були з двору, врятувати вже не вдасться, але од рами відреставрували.
Und das Fantastische daran ist,
Найнеймовірнішим у цій реставрації є те, що ці вікна виконуватимуть такі ж функції, як і нові пластикові, будуть добре тримати тепло і мають хорошу звукоізоляцію.
Майстри кажуть, до них вже не раз приходили мешканці з сусідніх зі школою будинків.
Приходив сусід, питався про ті от вікна і поставив собі пластикові, то от, через дорогу. І він жаліє, що він поставив пластикові вікна. Бо, по-перше, вікна закриваються, кімната не дихає, не дає можливості дихати. І виходить конденсат, а зимою вікна плачуть, пітніють.
Тим часом ще два навчальні заклади Lviv – це гімназія на вулиці Степана Бандери та музична академія – також можуть потрапити у програму реставрації. Однак лише у тому випадку, якщо на те буде воля їхніх директорів. Наразі у музичній академії хочуть ставити пластик, хоча тут збереглася чи не єдина у Lviv система закривання.
Ми там були кілька разів, ми їм просто розклали на папері, що це все-таки і дешевше відреставрувати, і якісніше буде пізніше, тільки, звичайно, це в часі буде довше. Але в них є проблема, що вони мають ті гроші до кінця року освоїти, і їм простіше вікна повикидати, поміняти на пластикові.
Реставрація одного великого вікна коштує приблизно 450 євро. Незабаром замовити собі таку послугу зможе кожен будинок. Щоправда, якщо його мешканці заплатять за роботу половину суми, іншу дасть місто. Оксана Мартинович, Юрій Задвірний, наш репортер.